Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам товари по ціні тижня із супермаркету Велмарт, які з'явилися 29 січня і буде діяти акція по 4 лютого. Тож одразу попрошу вас поставити лайк і написати декілька коментарів. Також підписуйтесь, бо тут завжди будуть акції та знижки. І перше, що в нас іде, це огірок. Огірок гладкий, 99 гривень 99 копійок. Товар тижня. Ось так він виглядає. Далі дивимось яблуко. Яблуко Айдаред 19 гривень 85 копійок. Люди вибирають. Так, далі. Далі дивимось мандарини Нова Фрімонт. Ваговий 56 гривень 99 копійок. Подивіться, як виглядає. Більш-менш непогано. 56,99 за кілограм. Так, далі дивимось. Мікс. Мікса салата немає. 41,99. Щось розібрали чи що? Оце так. Можливо, в вашому Велмарті ще є. Так, далі дивимось. Оливки 145,99. Подивіться, яка здорова банка. 935 мл. Так. Шпроти. Ризьків олії 160 грамів. 65,99. Їх немає, це не вони. Закінчились. Можливо, в вашому Велмарті вони і є ще. От так от. Далі дивимось. Пиріг з яблуком 25 гривень. Друзі, а він ще теплий. Вони його тут випікають десь там. І лаваш домашній 23,99. Також тепленький, друзі. Тож, далі йдемо. Ось мікс-салат активний, який закінчився. А він не закінчився, його переставили в друге місце. 41,99. Подивіться, активний салат по ціні тижня. В наявності він є. Коштував 44. Так, і тут є ще капуста квашена 24,99. Дивимось. Ось такий пакунок. 350 грамів. Раніше коштував 27. Давайте роздивимось. В принципі, непоганий пакунок за свої кошти. Так, що в нас тут йдуть? Цукерки. Так, що це у нас цукерки? Чорнослив. Цукерки чорнослив 236 гривень, а коштували 403. Це, до речі, непогана знижка. Тож, раджу взяти такі цукерки, вони смачні. Так, дивимось по солодощам. Що тут ще є? Печиво білосніжка вагове, 109 гривень. Коштував 174, ого. Так, і такий пакунок виходить на 43,78. Більш-менш адекватна ціна. Також непогана знижка на ось ці солодощі. Так, далі дивимося, що тут ще є.
Шоколадка Рошен 56%. Чорний шоколад 27,49. Це, до речі, гарна знижка, бо коштував 41. Так, ще є інший шоколад Рошен. Подивіться. Різні смаки. Печиво. Це у нас що? Молочний шоколад. І бачу полуниця. 27,49. 4 різні смаки. Так. Бачу печиво. Багел. Паті 60 гривень 99 копійок. Чай. Чорний. Круглолистовий 61,99 за 100 грамів. І кава мелена 250 грамів 98 гривень 99 копійок. Так, дивимось знизу. Оливки 145 гривень хелком. Та оливки, які вже ми бачили. Тут що у нас іде? Рис довгозернистий 55,99. Непоганий, до речі. І соєвий соус преміум 500 мл 44,99. Так, що тут ще у нас є? Віва. Дивіться, соки в асортименті. Три варіанти. Це у нас що йде? З апельсином. Далі полуниця і банан плюс вишня. 61,99. Так, далі дивимося. Група товарів. Товар тижня. Морська капуста 31,99. Водний мір. Далі хамса 36,99. Анчоус. Далі йдуть крабові палички. Сніжний краб 49,99. Дивіться, який пакунок. Так, паста ікорна в асортименті 55-85 гривень. І знизу бачу, ще є так, сосиски з сиром 48,99, це в нас Глобіно. І також бачу Глобіно, ковбаса салямі 419 гривень 99 копійок. Також Глобіно. Так, далі. Далі дивимось. Паштет. Цибулевий 11 гривень 49 копійок. І одразу бачу тут ще салямі домашня 42,99 за 80 грамів. Ну це вже нарізаний варіант. Так, можливо, взяти на якийсь перекус. Так, далі. Сири. Сир в акції зараз. Сир Ементалер 262 гривні. Ось так він виглядає. Нарізаний на 30 гривень пакунок, той на 50, там вже більше. А кілограм 262,99. Половину дешевше. Так, і ось він ще лежить. 262 гривні.
Здоровий шматок. Так він виглядає до того, як його наріжуть та розфасують. Так, далі дивимось. Це у нас рибка. І що це у нас за рибка? 237 гривень 99 копійок. Скумбрія в акції зараз. Товар тижня. Подивіться. Виглядає, є в кількості. Так, тут бачу свіжа риба. Хто у нас? Кета тушка. 299 гривень. Подивіться, яка здорова. Ніколи таку не їв. Так, далі дивимось м'ясо. М'ясо курки. І це у нас крило куряче, яке коштує 75,99. Також є стегно куряче 69,99. Подивіться, як виглядає. Товар тижня. Тож, кому треба, заходьте, беріть, є крило та стегно по акції. Бачите, люди беруть. І ще є корейка 179 гривень. Також зараз в акції. Подивіться, який шматок. Тож, не тільки курка є в наявності, ще й свинина. Далі дивимось. Сир м'який бринза 39,99. Фіта та бринза. Вони йдуть в одну ціну. По 39,99. До цього коштували 52,91. Так, далі. Яготинський сир 5%. 52 гривні 99 копійок. До речі, непогана знижка. Коштував 67,97. Так, майонез щедро. Золотий, 300 грамів. Ось такий пакунок коштує 26,49. 50%. Так, хінкалі. Хінкалі у нас ідуть грузинські, заморожені. 800 грамів левада. І коштують вони 72 гривні 99 копійок. Також ціна тижня. І ще є заморожені овочі, рудь, 51,99, овочі мікс. Далі дивимось. Тут у нас іде риба Пінгаліус, 116 гривень. Ніколи таку не брав. І ще бачу, є червоний окунь 189,85. Це в нас ідуть заморозки, заморожена риба. Далі дивимось, сметана 20%. Ось такий пакунок Gold Milk. Коштує зараз 35,99. Знижка 2 гривні. 20% жирна сметана. Із фермерського молока. Є. Після чого дивимось Danone йогурт.
З полуницею та бананами. За один такий стаканчик треба віддати 9 гривень 99 гривень. 4 вже буде стояти 40. І ще знайшов в холодильнику тут суміш овочів дитячий. Рудь 400 грамів 51,99 за такий пакунок овочів дитячих. І на другому поверсі я знайшов за 27,99 салатик на 120 мл. Ось така тара. І ще є чайник в акції 399 гривень. Можливо, комусь потрібен. Хаусберг. Хаусберг. Якось так. 399 гривень за чайник. І є ще каструля в акції. 424. Коштувала 549. Подивіться, каструля олива із емалі. І для дівчат, для жіночок ще є лібрес. Ось такі прокладки по 59,99. Далі дивимось, для туалета є освіжувач повітря, який коштує 65,99. І 80,99 гель глибокого очищення DAC. І для братів наших менших по 10,99 є корм для котиків. Це у нас Фріскес. Фріскес Пуріма. 10,99 за пакунок. В асортименті різні смаки. Тож, друзі, кому сподобалось відео, підтримайте мене лайком, напишіть декілька коментарів та підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!